Отож, любі друзі, огляд зовнішнього подвір'я житлового комплексу Цитадель один. Дуже гарний дизайн будови, дитячий майданчик, майже спортивний майданчик, міні, міні-спортивний майданчик. Рекреаційна така відпочинкова зона, безпечний дитячий майданчик, максимально. Достатньо місця для паркування автотранспорту. На перших поверхах знову гаражі присутні. Ось ми з вами спостерігаємо, на яку частину будинку потрапляє ранішнє сонце. Тобто подвір'я десь приблизно до дванадцятої години буде освічене сонцем. Після обіду подвір'ячко буде в тіньовій зоні у нас, і сонце буде проходити по зовнішній повністю частині даного житлового комплексу. Невеликий компактний Ж К на сім під'їздів. Давайте заглянемо в під'їзд і подивимося, як компанія Цитадель Квартал облаштовує свої під'їзди. Теж лофт стиль у нас, емблема компанії, ліфт, відеонагляд, нержавієчка, достатньо широкі марші сходові, вікна на кожному поверсі, солідні двері.
Гарно зроблені стіни, якісно. Якість – це візитівочка компанії Цитадель. Надіюсь, це стане і візитівочкою компанії Квартал. Я так розумію, керівництво компанії е, пересунуло мебель, все поміняло по феншую. Е, деколи зміни потрібні всім нам, тому ця компанія теж вирішила апгрейднутись. Ну і надіюсь, що це додасть їй переваги в майбутньому. Чекаємо нових шедеврів від компанії Цитадель Квартал. І можу вам сказати, любі друзі, що в цьому комплексі є три двохкімнатних квартири мансардні. Буду сьогодні їх оглядати своїми клієнтами. Хто зацікавився проживанням в такому житловому комплексі, зателефонуйте до баті Панаса. Обов'язково вам знайду тут цікаву квартирку, видову та верхніх поверхах даного комплексу. Компанія «Житло», батя Панас, субота спеціально для вас.